Росіяни розстріляли українських військовополонених. Уже офіційно підтверджено 8 таких випадків. Проте, за інформацією неофіційною, таких випадків може бути значно більше. 18 лютого DeepState опублікував інформацію про розстріл шістьох полонених українських військових в Авдіївці на позиції «Музей». Через те, що позиції декілька днів були в оточенні, всім, хто був ходячий, довелося з боєм прориватися до основних сил. Серед бійців було четверо неходячих хлопців та ще двоє ходячих, які не мали шансів без евакуації пробитися. Побратими впізнали бійців з відео, яке нещодавно поширилося московитами у мережі. На кадрах розстріляні тіла лежать в приміщенні гаража номер 1, зазначили спеціалісти DeepState. Донецька обласна прокуратура вже почала розслідування. Відомо, що захисники були важко поранені, не могли пересуватися самостійно та чекали на евакуацію. Під час відступу 110-ї бригади з Авдіївки серед шести поранених, які лишилися на позиціях до 15 лютого, був чоловік Людмили Дубницької, 25-річний Андрій. Про це вона розповіла Суспільному. У російських пабліках жінка знайшла відео, на якому серед розстріляних українських військових впізнала чоловіка за татуюванням на руці, ланцюжку та хресту. В ОСУВ Таврія інформацію щодо ймовірного розстрілу українських полонених в Авдіївці з'ясовують. Наразі немає можливості ні підтвердити, ні спростувати її. Про це заявив речник ОСУВ Таврія Дмитро Лиховій. Росіяни вже не вперше вчиняють воєнні злочини, вони понесуть за це відповідальність, заявив він. Командир оперативно-стратегічного угрупування військ ЗСУ Таврія Олександр Тарнавський написав, що вихід особового складу з Авдіївки відбувався відповідно до плану, розробленого з урахуванням різних сценаріїв та можливої зміни оперативної обстановки. Та все ж таки якась кількість українських військовослужбовців таки потрапила в полон, проте точна кількість їх наразі невідома. І ще один жахливий випадок трапився біля села Веселе Бахмутського району. Відеозапис з фрагментами вбивства ще двох українських воїнів оприлюднили сухопутні війська ЗСУ. Прокуратура розслідує обидва випадки. Події вже кваліфіковані за статтею про порушення законів та звичаїв війни, поєднаними з умисним вбивством. А сьогодні з'явилася інформація, нібито росіяни вивели з окопів і розстріляли ще двох наших полонених поблизу Роботино. Сподіваюся, ця інформація не підтвердиться. Вбивство військовополонених є грубим порушенням Женевської конвенції про поводження з військовополоненими та тяжким міжнародним злочином. Але, звичайно, росіяни про це нічого не знають. Головне, давайте не забувати, кожен російський солдат, командир та цивільний відповідатиме за скоєне. Ну і послання окремо для росіян. Мельница правосудия мелет медленно, но очень тщательно.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.